Друзі, всім привіт! Чергова новинка в дизайні кепок Акрополіс. Новинка модель ОМ22 з цікавим дизайном грибів в виді черепа. Дана модель є в чотирьох кольорах: білий-білий, чорно-білий, хакі плюс койот і хакі плюс жовтий. Також модель представлена в трьох розмірах S, M та L, де S може підійти навіть малим дітям. Кепки виготовлені з натуральної тканини та вентиляційної сітки. Якщо придивитися, зображення черепа зроблено з різних грибочків, а це означає, що всі гриби є їстівні. Але пам'ятайте, деякі тільки один раз. В даних кепках вам не тільки буде зручно і комфортно ходити по лісу, а завдяки цікавому дизайну ви будете дивитися модно, красиво та стильно в місті. Отже, ви можете вже замовляти кепки ОШМ 22 гриби на сайті Acropolis Shop, на сайтах наших партнерів та шукати в спортивних та риболовних магазинах.